На сміттєспалювальному заводі «Енергія» триває ремонт. Хід робіт сьогодні перевірили столичні посадовці. Коли підприємство знову почне приймати сміття і яких перевтілень зазнає після реконструкції, дізнавалася Юлія Почевалова.
Із початку серпня завод «Енергія» сміття не приймає, проте залишки непотребу ще спалюють. А паралельно із цим розпочали масштабний ремонт обладнання на підприємстві.
Виконуються великі роботи з ремонту димової труби. Вона буде до 1 вересня відремонтована, пофарбована. Виконуються великі роботи із реконструкції електричного фільтру, який дозволить нам набагато менше зменшить набагато викиди забруднюючих речовин по пилу. Ці роботи ми плануємо виконати там до 31 жовтня.
Поки завод не працюватиме, також планують відремонтувати бункер твердих побутових відходів. Повністю зупинять обладнання на підприємстві всередині серпня. Основну частину робіт мають завершити до 1 вересня.
Потрібно замінити там дренажні труби, металоконструкції великі, відремонтувати в цей же період відремонтувати котлоагрегати, замінити арматуру, замінити частину кранового обладнання.
Як тривають ремонтні роботи на важливому для столиці підприємстві, перевірив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. І зазначив, що останні 3 роки спільними зусиллями енергетиків, міської влади та Нацкомісії з регулювання комунальних послуг вдалося осучаснити завод. Однак на досягнутому зупинятися зарано.
У міста плани наступні. Ми завершуємо проєктувати систему газоочищення сучасну європейською. В вересні місяці проєкт повинен отримати висновки державної експертизи і будемо працювати над тим, щоб залучити державні кошти для проведення цих робіт разом з міськими коштами.
Розглядає керівництво міста та підприємства і більш амбітні перспективи.
Тобто влаштування турбіни, яка буде ще виробляти електроенергію. От, і я бачу, що фактично от за 2-3 роки ще завод повинен радикально змінитися і набути таких європейських, суто європейських рис. І якби бути таким ергономічно інтегрованим в місто Київ.
У міськадміністрації вважають, що втілити в життя такий проєкт на заводі «Енергія» цілком реально. Юлія Подшивалова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».